Не думай про чорного вудильника, якого нещодавно вперше спостерігали при денному світлі, істоту з глибин, що побачила сонце і потому вмерла. Не думай про морського чорта біля узбережжя Тенеріфе і його люмінесцентну принаду для дрібніших рибин, про ряди кривих гострих зубів, про весь його древній жорсткий вигляд родом з одвічної темряви, з тих безкінечних снів, які марились до того, як нові сни залило сліпотою й глухотою після вибухів. Не думай про істот максимально недоречних у вимірах, куди їм довелось потрапити, яким услід кричать «Потвора! Чудовисько!», бо сформували їх голод, темрява, тиша і тисячі тонн води, що розчавили б усіх цих розумників за секунди. Не думай, що отак пливе собі на веле-, далеке велике світло недоречний і прикрий чужинець. Привид з маленькою зеленавою лампочкою-приманкою на вудці пливе з великої глушини темних вод, з пітьми, якій немає кінця й імені. Не думай, перегортаючи новину, що щасливий той, хто все ж побачив сонце, але не встиг про нього розповісти, бо велика рибина смерть, помахуючи лампочкою принадою, наче справжнім сонцем, ковтає на перше сміливців, на друге дурних морських чортів, спраглих невідомих течій і світла, на третє непричетних до великих історій дрібніших рибин. Шкода, звісно, але нічого нового в цій рідкій юшці думок і спогадів. Не думай, а то не зможеш заснути. І над світом знову зійде не нове сонце, а розігріте вчорашнє. І день буде тхнути, наче торішній, рибою зі шпитальної їдальні.